Ігровий монітор, який коштує дешевше мишки. Що, думаєте, такого не існує? А ви загугліть, скільки коштують флагманські мишки Zowie, Logitech або Razer. А тепер подивіться, скільки коштує оцей монітор. Хоча я вам і сам скажу, п'ять тисяч сімсот гривень. Це, звичайно ж, зараз з новорічною знижкою, але і без знижки цей монітор буде коштувати дешевше деяких мишок. І це при тому, що тут ай пі ес-матриця, частота оновлення сто вісімдесят герц і час відгуку приблизно п'ять мілісекунд. За такі гроші це просто імба. Якщо знаєте монітор краще і дешевше, напишіть в коментарях, бо я думаю, що кращого монітору за ці гроші ви не знайдете. Acer Nitro X V двісті сорок Y M три. Над неймінгом ще треба працювати. Так, друзі, ми з Acer вирішили зробити для вас невеличкий сюрприз і розіграти серед вас ось такий фірмовий рюкзак. У нього безліч карманів, відсік для ноутбуку, захист від вологи, і він прикольно виглядає. Для того, щоб виграти цей рюкзак, вам усього лише потрібно в коментарях написати, що саме для вас найважливіше при виборі монітору. І цей коментар обов'язково повинен бути з хештегом acernitro, щоб ми могли визначити переможця. Також за бажанням можете підписатися на Інстаграм Acer Ukraine. Повні правила розіграшу будуть в описі, уважно прочитайте, щоб все зробити правильно. Монітор виглядає дуже просто. Тут немає ер джі бі підсвічування, модного дизайну і взагалі нічого зайвого. Тут навіть ніжка настільки проста, що якось занадто проста. Свою функцію вона виконує, монітор міцно стоїть на столі, але тут немає повороту по горизонталі, тільки з ніжкою. Точніше, тут така система, що нижня частина крутиться, щоб заховати отвір для гвинтика. І таким чином крутиться і все інше. Монітор має портретний режим, регулювання по висоті і вертикальних кутах. Крім того, є можливість встановити його на кронштейн за допомогою кріплення веса сто на сто. Я так і зробив. Із роз'ємів тут DisplayPort один і два, два ейч ді ем ай два нуль, роз'єм для навушників. До речі, є і динаміки. Вони так собі, але якщо взагалі ніяких немає, то підійдуть. Бачив багато відгуків про те, що в комплекті з цим монітором у когось є кабель DisplayPort, а у когось немає. Так ось у мене в комплекті кабель був, але тільки один кабель DisplayPort, ейч ді ем ай не було. Діагональ двадцять чотири дюйми, точніше двадцять три і вісім. Роздільна здатність Full ейч ді. І як на мене, це ідеальна діагональ для такої роздільної здатності. На двадцяти семи дюймах вже сильно видно пікселі на робочому столі, а от на двадцяти чотирьох все нормально. Матриця тут ай пі ес, має дев'яносто дев'ять відсотків покриття кольорового простору ес ар джі бі, і як на мене, тут дуже гарні кольори. Нормальний чорний, який не сиплеться в піксель, гарний білий, трохи грязнуватий, але це ж не OLED, на багатьох ігрових ай пі ес-ках таке. Нормальні градієнти, тобто тут дуже гарна картинка. Це ігровий монітор, але я місяць використовував його як свій основний монітор, а я ж не тільки на ньому граю, а ще й працюю, тобто цей монітор використовувався там в якихось робочих документах, браузер і так далі. І я вам хочу сказати, що він дуже непогано себе проявив. Тобто я, в принципі, набагато очікував від монітора за такі гроші, але я був дуже приємно здивований.
Тут є декілька пресетів картинки для різних ігор або сценаріїв, і я вмикав режим Eco для роботи, а в режимі Action вже накрутив собі максимально яскравості і Dark Boost. Частота оновлення сто вісімдесят герц. Мене це теж підкупило, бо монітори на сто сорок чотири герци коштують дорожче, а тут сто вісімдесят, і це без усіляких там розгонів матриці чи щось таке, просто от нативні сто вісімдесят герц. Круто. Час відгуку заявлений як одна мілісекунда, це звичайно ж не так, але якщо подивитись на уфо-тест, то шлейфів там майже не видно. Тобто час відгуку в межах п'яти мілісекунд. Це дуже круто. Якщо хочеться зробити шлейф ще менше, то є overdrive. Ставте Normal, бо Extreme вже дає overshoot, тобто оцей білий шлейф за об'єктами. Є тут і свій аналог U L M B, тобто Ultra Low Motion Blur, це функція V R B, Virtual Response Boost. Бачите, як мерехтить монітор на камері? Це означає, що між кадрами вставляється ще один чорний кадр для того, щоб прибрати розмитість кадру. Це мерехтіння не видно в реалі, але для чутливих очей це таке собі. Ну і яскравість падає, тому я це не юзав. Меню і управління достатньо зручне, позаду кнопки і джойстик, але я зробив простіше. І вам рекомендую. У Acer є програма Acer Display Widget, яка дозволяє керувати налаштуваннями монітора, і тут є все, що вам потрібно. Ну, окрім деяких фішок, які є тільки в окремих моделях або системних налаштувань. Наприклад, тут можна керувати майже всім, ну окрім ввімкнення V R B. На моніторі я грав в основному в C S два і Warzone. Можу сказати, що мені все сподобалось, хоча спочатку мене бентежило те, що максимальна яскравість тут двісті п'ятдесят кандел. Але в робочих застосунках я навіть максимальну яскравість не ставив, а в іграх нормально додає яскравості функція Black Boost, яка висвітлює темні місця в іграх. Тому мені яскравості вистачило і для Warzone, і для C S два. Загалом можу сказати, що зараз знайти щось краще за такі гроші у вас навряд чи вийде. Монітор дуже добре підходить і для роботи, і для ігор, при тому, що він не палиться, що він весь такий <laughs> ігровий, але він ігровий. Бо і діагональ, і частота оновлення, і час відгуку кажуть нам про те, що він просто створений для таких ігор, як там Warzone чи C S два. Тому, як на мене, просто імба, і за ці гроші кращого зараз нічого немає.